Молодь Білогородки найкраща. Біля будинку культури група підлітків за власною ініціативою вже пофарбувала лавочки та продовжує прибирання території. Отак було до фарбування. Так стало після фарбування. Це чудовий приклад того, як бажання змінювати простір навколо себе робить громаду кращою. Коли зміни починаються з особистої ініціативи, це надихає та об'єднує інших. Адже разом можна зробити громаду ще чистішою, затишнішою та красивішою. А активним підліткам можна тільки подякувати за турботу про рідне село. Втім, у місцевих мешканців виникли закономірні питання, чому місцева влада довела до такого жахливого стану навколишній простір в самому центрі села. Далі цитата. «Чудова ініціатива, але підкажіть, чому це роблять діти, а не працівники відповідних установ? На відновлення і благоустрій не виділяються кошти з бюджету, це ж центр громади. Але деякі виступили на захист місцевої влади. Та комунальні служби ж теж постійно працюють. Ремонтують, косять, обрізають, там чистять тощо. Але ініціатива від підлітків теж дуже цінна і викликає захоплення. Це супер, що молодь, підлітки – це вже не діти, а громадяни з власним світоглядом, переконаннями та громадянською позицією та й принципами. Це наше майбутнє. Вчаться дбати про місця, де живуть, і проводять дозвілля, а не сподіваються на когось, хто прийде і зробить їх дозвілля комфортним. А саме на цій локації підлітки збираються і тусять постійно, але знов-таки закономірно виникає питання до місцевої влади. До чого треба довести підлітків, аби їм було гидко знаходитися в тому місці, де вони збираються, аби їм було неприємно дивитися на цей сором, і вони самі вирішили зробити те, за що хтось, певно, отримує зарплатню. Ось ще одна цитата. Це супер, я згодна, але так як це центр села, будинок культури, де проходять заходи, змагання тощо, дуже дивно, що саме таке місце доглядають діти, бо діти – це до вісімнадцяти років, а не працівники громади. Адже центр – це візитка все-таки місцевості, і вона має виглядати завжди доглянуто і гарно. А що думаєте ви з цього приводу? Чи має бути соромно місцевій владі, що їхню роботу виконують неповнолітні?